Переглянув я ось всі ці монети 50 копійок 94 року. Було знайдено дві знахідки. Одна з них — це ось монета з розшаруванням металу. І ще одна монета з ось таким різновидом. Зараз покажу вам штамп реверсу і штамп аверсу. Хтось мені побажав в коментарях, щоб я знайшов хоча б трапецію 94 року. І, в принципі, цей план мінімум збувся. Давайте я вам покажу, що це таке за трапеція. Звертайте увагу на форму між відростком, ось цей відросток, і лист. І форма ось ця між ними, якщо провести умовно ось тут лінію, ми отримуємо трапецію. Звідси і назва ось ця, по ось цьому нюансу. Якби тут був би гострий кут, то це був би інший штамп. А ось це принцип визначення саме штампу АГ. І якби у нашої монети сторона аверсу була б штамп 1.1, вона б коштувала б 5000 гривень. А у цієї монети штамп 2. І вона коштує 30 гривень на сьогоднішній день.